Морськими кораблями Володимир Горевой захоплювався з дитинства. Спочатку спостерігав за роботою батька, який працював на суднобудівному підприємстві. А вже з десяти років почав створювати копії суден. За тридцять років майстрування розробив власну технологію.
И стараюсь, скажем так, чтобы в моих моделях э, передавалось вот это очарование огромных кораблей, но вот уменьшенных, вот как я уже говорил, э, до размеров, чтобы они могли поместиться на ладони. Это как бы персональные талисманы.
Нині захоплення Володимира – судна шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя. Для їхнього виготовлення використовує очерет, шовк та людське волосся. Щоб копії були досконалими, майстер вивчав спеціальну літературу. В архівах розшукував креслення. За тридцять років створив понад сотню мініатюр. Для виставки підготував найліпші.
Искусствоведы отметили, что в Украине практически не существует мастеров, которые занимались бы в этой технике и, и, и э, преподносили вот в таком масштабе э, свои работы.
Відвідувачі виставки від побаченого у захваті.
Очень интересно, кропотливая работа, трудоемкая работа, очень много мелких деталей. Конечно, не один месяц, наверное, нужно потратить, чтобы сделать такую точную копию.
Больше всего пиратский корабль. Там только муравьи могут.
Це перша персональна виставка Володимира Горевого. Тепер у планах наступна. До неї майстер готує ще менші мініатюри морських суден. Оксана Сегень, Павло Ткаченко, Миколаїв, п'ятий канал.